Хей-хей! На зв'язку Божевільний інженер, ми продовжуємо проходження збірки terrafirmagreg на версію Майнкрафта один крапка двадцять крапка один. За кадром я все ж таки зміг виставити фільтр на наш великий хімічний реактор. Мені довелось зробити ще дві помпи, щоб витягувати по білому списку з нашого інгредієнтного буферу ті рідини, які мені потрібні. Я пробував ставити фільтри ось тут відразу. Це не спрацювало, тому що труба все рівно пихала те, що вона хотіла, в ці входи. Коли я поставив фільтри ось сюди, тобто ще додав дві помпи, воно тепер абсолютно прекрасно працює і крафти ніколи не стопляться. І це просто прекрасно. Також я все ж таки психанув і додав ще декілька машин для автокрафтів, тобто ще один бендер, тому що в мене скінчилося місце. Два ваєрміла, тому що в мене також скінчилося там місце. Я вже не можу дочекатися наші нові паттерн-провайдери, але до них ще дуже далеко. Сьогодні ми будемо займатися тим, що ми побудуємо для початку собі трансформаторну підстанцію, яка буде зберігати вже досить велику кількість Е У енергії. Щоб бути точним, ніби нам доступен поки що І В-тир накопичувачів, і це буде десь порядка двадцяти семи мільярдів Е У ми зможемо тут зберігати. Тому це круто. І, відповідно, сама збіркова лінія. Почнемо з того, що закажемо перші компоненти, які нам потрібно, а саме, нам потрібен сам контролер, обслуговуючий люк, два вихода шістдесятичотирьохамперних будемо робити відразу. Далі два входа шістнадцятиамперних, я думаю, зробимо івешних, да, це дозволяє зробити. І, відповідно, самі корпуси, ламіноване скло, ну і самі капасітри. У мене докрафчується лапатроновий пил, я його заказав тисячу шістсот. Починаємо з нашого контрольного блоку. На нього у нас все є. Скрафтитись він може. Чудесно, погнали. Він має досить таки швидко скрафтитись, тому що тут не так багато інгредієнтів, тому ми зачекаємо. До речі, а де в мене лапатрони крафтяться? Ось тут. В автоклаві. Так, автоклава ще одного в мене нема. Тобто цей процес надовго. Да. Ну і ладно. Нам потрібно вісімнадцять ось таких лапатронів. вісімнадцять. І це буде дуже надовго. Це буде прям дуже надовго. Чи можу я, чи можу я зробити собі автоклав кращий? шістдесят секунд.
п'ятнадцять секунд. А що нам буде коштувати автоклав? Елітний і вешний. Недорого. Та дуже недорого, слухайте. І він нам дасть з дистиляційною водою п'ятнадцять секунд. В цьому є сенс. Давай кодувати. Титановий болтик. А це в екструдері. Помпа. І В. Помпочка. Є такий рецепт тепер. І давай дивитися. Автоклав елітний. Можемо заказати. Старт. Так, тут залишилось два лапатрона. Скрафтити і все. А чому ви не скрафтились? Тому що рецепт невірний. Контролер є. Можемо його відмітити. Дальше. Maintenance Hatch. Один мені зробив, будь ласка, не вистачає викрутки на мою. Бо ти минулу викрутку забрав. Так, все, Maintenance Hatch є. Забираємо свою викрутку. шістдесятичотириамперний вихід. Два штуки. Все. Можемо скрафтити. Заказуємо. Зараз нарешті в нас буде наш автоклав. Ліпший. І це добре. І ми його встановимо ось тут. Замість цього автоклава. Єдине, що засунемо в нього одну ось таку батарею. Елітний автоклав готовий. Бум. І на тобі батарейку. Все, прекрасно. Тепер ти ще й будеш швидше працювати. Лапатрон. Ми не докодували. Це кеннер. Empty Capacitor, це асемблер, теж H V. Добре, давайте спочатку закажемо Lamium Glass. Скільки там нам їх потрібно? п'ятдесят сім. Заказуємо п'ятдесят сім нашого Lamium Glass. Так, ультимативний злиток — це холодильник. Сам ультимативний злиток — це у нас друга програма. Кобальт, хром, нікель, молібденіум. Відповідно, ставимо ось сюди наш гарячий злиток, сюди холодний злиток. Ультимативний злиточок наш. Давай в бендері пластинку з тебе будемо робити. В екструдері з тебе мені потрібно робити болтики. І відповідно з болтиків в лате мені потрібно робити гвинтики. Зроби мені трішки паттернів.
Я вірю в тебе, ти зможеш. Ти чекаєш сталь, сталь зайнята, тому що вона крафтить неодініум титанові злитки. А, ніобіум. Ніобіум титанові злитки крафтить. А, і далі ще крафтить вольфрам. І після того ще буде титановольфрам крафтити. Ну, це надовго і таке відчуття, що мені потрібна ще одна дом'яна піч. Добре, дайте мені секунду, я дочекаюся, поки це зробиться, і до вас повернуся. Я дочекався! Нарешті останні кроки наших двох Є В Динамо Хатча. Скло є, можемо ставити нашу галочку. Тепер будемо ставити галочки, це прикольно. Кодуємо і кодуємо відразу ще й наступний тир. Energy Hatch. чотириамперний Energy Hatch. І В чотириамперний Energy Hatch. Все ж таки ванадій мені потрібен. Ванадій Helium Dust. Такий рецепт в мене є. Це добре. Це вже легше. Не доведеться кодувати. Так. Гарячий і, відповідно, холодний. В Energy Hatch. Два штучки нам потрібно. Ти все можеш скрафтити, тобі більше нічого від мене не потрібно. Поїхали, і нам залишилося що? Корпуса і лапатрони. сорок чотири паладіових кейсінга. Так само. Це сто двадцять вісім паладія і сорок чотири ірідія. два і два аргону, нітроген. Да, роби. Зараз це все позаказуємо. І залишиться заказати лише лапатрони. Ультимативний фрейм нам потрібен. Ультимативний рот нам потрібен. Злитки ми крафтити вже вміємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Лапатрон. вісімнадцять штук. У мене є все, але двадцять шість двадцять сім тисяч бай. Крафти йдуть, але йдуть вони дуже сильно повільно. Тому що наша дом'яна піч не вивозить. Її потрібно апати і, по ідеї, ставити ще одну. І ділити половину злитків пів на пів для більшої ефективності. Нам головне вийти в продвинуті паттерн провайдер, заради чого це все я і роблю. Тому я пішов чекати, поки це все скрафтиться. Енергетичні входи і вешні готові, чотириамперні. Корпуса також майже готові. Можемо заказувати наші лапатрончики. Ми можемо зробити що?
Ми можемо забрати тебе. Так. Ми поставили тебе ось тут. Тепер ти нам даєш тридцять дві тисячі. І тепер ми можемо заказати вас, правильно? Да, тепер мені байтів хватає на обробку цієї інформації. Ну що, запускаємо цей ультрадорогий крафт. Навіть не представляю, скільки він займе по часу. Тисячу ес ем ді капаситорів, тисячу транзисторів. Ультимативний пил, рубіни, лапатрони, мідь, чіпи. Корпуси з паладію фактично готові. То ми навіть можемо починати будувати нашу трансформаторну підстанцію. Але ми вже дочекаємося наших І В капасіторів. Потрібно піднімати ампераж на базі, тому що занадто багато машин зараз одночасно працює. Це було дуже і дуже довго. Філапатронові капасітори крафтились, певно, що майже півтори години реального часу. Це просто жесть. Але вони готові, і це просто кайф. Фу. Нарешті все готово на нашу трансформаторну підстанцію. Айда будемо строїти нашу трансформаторну підстанцію. Мені не хватило три скла, а як я так считав? Хватило, я просто його не забрав з ем системи. Так, ну, по ідеї ти мала сформуватись, але ти не сформувалася. Обслугувати може її. Давай попробуємо обслугувати. А-а-а. Цей має бути знизу. От вона що. Тебе забрати, тебе забрати. Сюди поставити тебе. Сюди поставити тебе. Це сформується двадцять сім мільярдів. Лише потрібно заново обслугувати це все діло. Загалом, я не став вас, як то кажуть, мучити тим, що я тут наробив. Наробив я тут багато чого, всякого неприємного і приємного одночасно. Значить, я зробив самарініум, правда, чуть не здох.
І давайте розкажу я, що тут на-, натворив. По-перше, розвертаємо ось цю штуку. Ну, енергія сюди пішла. А куди вона дівається? А, в енергетичний динамо відразу. Ага, добре. Ламаємо цей дріт, ставимо тут battery буфер. І буде дивитися в центральну сторону. Сюди засовуємо дванадцять лапатронів. Енергія звідси пішла. Ладно, трішки систему проапгрейдили амперажем, але будемо апгрейдити далі. Ось цей трансформатор треба апгрейдити, ці дроти треба апгрейдити. Assembly Line. Давайте про неї говорити. Це наступний тир нашого збірщика, який необхідний нам для переходу в лур енергію, тобто в луве і далі. Так само, який потрібен нам далі буде для ем е системи і тому подібне. Як ця штука працює? Працює вона наступним чином. В залежності від того, скільки в тебе є input басів в цій системі, стільки предметів вона може використати. Наприклад, для першого, для першого нашого наплуровського електричного мотора нам потрібно шість входів. Всього входів шістнадцять. Тобто максимальний розмір збірочної лінії це шістнадцять блоків. Я не став вас мучити тим, як я кодую ці всі рецепти, тому що тут нічого важкого немає. Воно все ми вже крафтили. Просто довелося досить таки довго чекати всі ці штуки. Не всі зробив, я зараз ще чекаю вісімдесят дев'ять гарячих титанових злитків. То це ще дофіга. Це ще дуже дофіга. Для того, щоб нам хоча б почати наш лур тир, нам необхідно дев'ять слотів входів. По ресурсах мені вистачило лише на одинадцятислотову збірочну лінію. Але цього вже достатньо буде мені для переходу на лур-тир і вже навіть деяких крафтів на самому луровському тирові. Тобто мені раз, два, три, чотири, вісім, дванадцять. Мені ще трішки треба буде докрафтити, і я вже зможу робити лапатронік орби, наприклад, і також квантову кірасу. Ми просто її побудуємо, а вже повністю налаштовувати будемо наступного разу. Плюс я підформлю вольфрам, і ми її повністю вже будемо підключати до ем е системи, робити перші луровські автокрафти. Давайте виставляти нашу збірочну лінію.
Так, стояти вона буде в нас за M E-системою на підставках. І перед в неї буде ось тут. Мені треба чекати мій ключ тепер. Тепер. Ну і ладно. Давайте виставляємо інпути. Один input у нас буде стояти ось тут. І всі інші інпути мають дивитися вниз. Абсолютно всі інпути інші мають дивитися вниз. Останній у нас іде output bus. Тут кругом ставимо наші solid machine casing. Крім ось цього першого блоку. Зараз розкажу чому. З двох сторін закриваємо це все склом. Абсолютно все. Поверх ламіум скла ми виставляємо наші фільтра. Обов'язково. Тут ставимо Data Access. І тут ставимо сам контролер нашої Assembly Line. Тут ми виставляємо наші Assembly Line кейсинги. До речі, їх, їх у нас дванадцять. Відповідно, нам ще потрібно ось тут доставити. Доставити ще скло. І значить, що я щось невірно порахував. Хоча ні, все вірно. Я все вірно порахував. Крім одної input bus. Але ми її не дозакажемо, тому що нам що? Тому що нам потрібно зачекати. Добре, пішов чекати і повернуся, як тільки воно ось це все доплавить. Ця штука швидко доплавиться, ми чекаємо лише гарячий тангстен, тому що він довго плавиться. Зламали ми тут Solid Machine Casing, ставимо його ось сюди. Сюди тимчасово поставимо E V Energy Hatch, чисто щоб в нас просто сформувалася структура і ми її запам'ятали. Тут ми забираємо ось тебе, ставимо назад input bus і відповідно ставимо output bus. Далі ми беремо два input hatch і ставимо їх ось таким ось чином. Тому що для деяких крафтів потрібні рідини, і вигодніше всього буде поставити його ось тут. Тут ми так само будемо використовувати інгредієнтний буфер. Лише нам потрібно дочекатися наших останніх шість Assembly Control Casing. Давай поставимо по центру.
Два штуки. Я дотягуюсь? Не дотягуюсь. Значить, ламаємо ще тут. І відповідно так само ставимо цю сторону. Ламаємо ось тут. І ставимо цю сторону. Все, прекрасно, можемо повертати наше скло. Десь, мені здається, я лишнє скло зламав. Да. Все, скло повернули. Забираємо ще чотири. Ставимо в цю сторону. В цю сторону залишилось лише два блока, і наша збірочна лінія буде абсолютно готова. І все. Наша Assembly Line сформована. В ній пише, що в неї є ветер, цього нам замало. Ми сюди будемо підводити енергію. Думаю, ззаду. Да, тобто тут потрібно зробити дирку. Ось така в нас Assembly Line вийшла. На одинадцять слотів. Ось такий трансформаторний кубік, який тепер може зберігати тони енергії. Проте, я думаю, досить швидко ми будемо його апгрейдити, щоб в ньому було ще більше енергії і ставити бензинову турбіну нарешті. Поки я тут чекав ці крафти, в ньому вже назбиралося майже двісті мільйонів євро. Да, непогано. Ну, да, видно, що турбіні не вистачає пару, але ставити ще один бойлер я не хочу. Вже краще ставити іншу турбіну, яка буде генерувати набагато більше енергії. Знову під звуки грози ми закінчуємо. Якщо взяти по просуванню, ми ніби зробили не дуже багато, але часу витратили уйму, і це дуже потрібні нам речі, тому що далі енергії нам потрібно буде в рази більше, і її пора би накопичувати в великих кількостях, а не періодично стопати турбіну. На цьому все. Всім па-па-па-па.